Важливо зрозуміти, що причинами цих процесів точно не є лише економіка. Звичайно, що економічні питання, потреби конкретних польських перевізників відіграли тут роль такого запуску, але навіть те, що було озвучено вами, що за цими протестами, зокрема, стоять представники партії «Конфедерація», показує вже це от якщо це не просто ультраправа партія, як ми говорили, що є ультраправі партії в Європі, які набирають популярність.
Конфедерація. Угу. Що це за партія? Можете пояснити в двох словах?
Це ультраправа партія, яка справді здобуває популярність якраз на антиукраїнській риториці. Тобто це справді це одна з ключових їх меседжів для польського суспільства.
Це ключова фішка в них взагалі.
На жаль, в польському суспільстві є певна частина громадян, які досі є носіями таких антиукраїнських якихось уявлень, сформованих ще історично. Так от саме на цю аудиторію цільову і артикулює свою політику партія «Конфедерація». Тому поява там представників партії «Конфедерація» вже показує дуже, дуже чітко заполітизованість цих протестів. Але можемо йти на вищий рівень, вже не якогось регіонального рівня, а національного рівня. Тут ще один отримуємо політичний аспект цієї проблеми. В Польщі зараз відбувається, по суті, передача влади, яка зумисно затягується президентом, теперішньою владою, правоцентристською партією «Право і справедливість». І очевидно, що в цьому контексті знову-таки вже майже колишня влада «Право і справедливість», крім всього іншого, хоче створити додаткові проблеми для нової влади, яка прийде за результатами вибору, яка буде формувати свій кабінет міністрів, отримуючи зразу величезний менінгіт у вигляді цієї проблеми, яку й сходу треба буде вирішувати. Тому те, що зараз робить теперішня поки що влада, по суті, ну, відверто вмиває руки від вирішення цієї проблеми.
Угу.
Коли говорять, що право на страйк регулюється якимись там місцевими приписами, що це все вирішує місцева влада, мова йде не про страйк, мова йде про блокування кордону, причому кордону не просто Польщі, кордону Європейського Союзу.
А з воюючою країною.
Тобто це все набагато, набагато глобальніше. А якщо ми говоримо справді ще й про ті колосальні, насправді, економічні втрати, може, колеги можуть назвати якісь цифри, але я впевнений, що це величезні економічні втрати для України, в бюджеті якої і так проблеми з величезними дірками, то тут виходимо вже на певний і геополітичний рівень. Це подальше послаблення України в протистоянні з Росією. Тому це досить серйозне політичне питання. Коли воно може бути вирішено, я думаю, що тут все-таки вирішальну роль може відіграти якраз нова польська влада. Тобто, от коли врешті-решт закінчиться цей затягнутий процес переформатування, переходу влади, тоді, можливо, це питання буде вирішено вже новою владою. Хоча прекрасно розуміємо, що кожен додатковий день такого протесту ускладнюватиме вирішення цього питання навіть тій владі, яка схоче її вирішити.
Дякую вам. Пане Юрію, до вас зараз звертаюся. Можливо, у вас є дані економічні, можливо. Але загалом, що відбувається, на вашу думку, і як це можна вирішити?
Я і на верхніх, і на нижніх рівнях, якщо можна, поговорю. Я тим більше з прикордонної області, в моєму окрузі є теж пункт пропуску, і поруч є.
Можливо, щось буде тільки моїм баченням, але не фактом, але тим не менше. Ми чудово знаємо, що в Україні ті, хто пов'язані з кордоном, м'яко кажучи, а не іншим словом, вони впливають на політиків або впливали. Я так сподіваюся, що впливали. В Польщі це абсолютно не виключення. Тобто прикордонні райони, давайте говорити відверто, і ми знаємо навіть деякі компанії, які там беруть участь в тому страйку з польської сторони, це новоутворені компанії, це не є якісь давні компанії, які сказали: ой, вибачте, в нас там мінуса йдуть, і ми вирішили пострайкувати. Та ні, це створені. От так як само, як ми зараз говоримо про політичний контекст цієї праворадикальної партії, та сама ситуація. Тобто ті ж самі впливи на уряд, вони відбуваються в тому числі і таким чином. По-простому, перевізники українські кажуть, та слухайте, ну це відбувається щороку, але цього року масштаб цього є більший. В кілометрах, в грошах, в економічному ефекті мінусовому для українських підприємств, де в тому числі іноземні, до речі, інвестиції. Буквально нещодавно ми з комітетом мали виїзне засідання в Нововолинську, відвідували Кроноспан без реклами, так, але хороше підприємство. 200 людей працюють, вони вже тоді не працювали тиждень і сказали, ми зачиняємося мінімум на 2 тижні, по-простому, нам не вистачає клею з Європи. Ми без нього не можемо постійно працювати, тому що технологічний процес зіб'ється. Тобто порахуйте таких от фабрик з інвестиціями 50-100 мільйонів доларів в Україні, я думаю, що мінімум 10, 20, 30 зараз на повному простої. Це величезний удар. І говорити про те, що наші перевізники сильно заважають там польському якомусь там ефекту чи зерно там перебуває. Були дослідження. На ціну практично жодного впливу не було, навіть те зерно, яке там осідало. Але з іншого боку, це питання і до польського уряду, в частково співпраці з нашим, наприклад. Можна придумати систему контролю тих перевезень, коли дійсно транзит не залишається. Аж до, знаєте, до маячка якогось на автомобілі, куди він доїхав і де він це вивантажив. Якщо на рівні оцих от моментів не буде це узгоджено, звичайно, це може бути проблемою. Але, на мій погляд, здебільшого, як говорять досвідчені люди, які возять, ну, я боюсь помилитися, но років 25 так це точно займаються кордоном, вони кажуть, почекайте, от січень, свята, ситуація закінчиться, і вони чомусь не панікують взагалі. Хоча, звичайно, що є ефект і є, на жаль, загибелі цих людей, про яких ми вже зараз знаємо.
Так, ми вже сказали про це.
І люди стоять в черзі. Без дипломатичного паспорту зі сторони Польщі, нещодавно колеги їхали, нереально було просто прорватися. Тільки от коли поліцію попросили, встигли, так би мовити, на наступний транспорт. Інакше забудьте.
Пане Андрію, я до вас зараз повернуся, я обов'язково дам вам слово. У нас просто зараз бліц має бути. Одним із результатів блокади кордону є руйнація довіри до Польщі в Україні. Наші журналісти вирішили запитати у мешканців Києва, що вони знають про мітинги у Польщі і що думають з цього приводу. Давайте подивимося, що відповідали люди.
Я так розмірковую, що треба більш наполегливіше працювати з тими поляками. Знайти, як то кажуть, від чого це пішло, які у них, що вони хочуть, поляки. Може, це у нас щось не так у взаємостосунках.
Але в Польщі є люди, які не полюбляють Україну. Та дуже багатько було всього за наше життя поруч було різне, тому є люди, які не дуже полюбляють. Це ж не диво.
Тут же ж вопрос, мы ж с Евросоюзом вроде договорились, они сказали типа окей, а тут как бы особая позиция Польши, там еще Словакия, да, там присоединилась к ним. Я не знаю, что тут думать. Каждый, <laughs> мне кажется, война войной, а как бы каждый считает свою копейку. Они ж обурились тим, що там спочатку зерно, да, та щось було, а тепер фури. Никто не хочет быть в минусе, как бы мы тут типа дружим, там они там типа поставляют нам оружие, но каждый считает свою копейку и как бы здесь отстаивание своих интересов. Мне кажется, тут все не так просто, подводные камни, возможно, и пятая колонна от Кремля, не исключаю.
Чи може Росія впливати на це?
Так, звичайно, може, але і Польща, і Україну керують відповідальні люди, повинно їм втрутитися в дане питання.
Це може надламати українсько-польські відносини?
Я думаю, ні.
Просто нам надо тогда задуматься и сделать какую-то свою, значит, концепцию отношений с Европой. А что будет дальше? А какой будет присоединительный у нас договор с Европой? Это же, ну, просто нужно, значит, свою силу и там, значит, показать, силу это сам дипломатии, что мы Украина, мы сильная страна, мы тоже, значит, это сам, свои рынки защищаем и просто надо менять стратегию.
Це божевілля, тому що люди з'ясовують якісь економічні стосунки, якісь свої інтереси. Чи є там душа у тих людей, хто взагалі роздає розпорядження? Це питання на вищих рівнях, я так розумію, держав, то цим має займатися Зеленський і Дуда.
Можна шукати що завгодно, але треба діяти. Щоб там не було, хоч російський слід, хоч що. Є цивільна практика. Якщо нам завдають збитки економічні, хто б там не стояв, росіяни, хоч марсіани, треба відстоювати свої інтереси. Шляхом, цивільним шляхом подавати, позиватися до суду, показувати, які збитки обрахувати і швидко реагувати. Треба кожен день виставляти новий рахунок за простой фур, за збитки, які несуть підприємства, які несуть перевізники. Та люди, то, що люди помирають, це, ну, це як? Ми життя ми платимо як на фронті, так і в черзі на Польщі.
Ось такі, власне, думки киян. Я завжди дуже тішуся з цих наших бліців, тому що скільки нового насправді дізнаюся. В нас на зв'язку мав би бути зараз Андрій Дещиця, але я так бачу, що його ще немає. І якраз я вам обіцяв, пане Андрію, слово. Тому, якщо можна, відреагуйте, будь ласка, про те, що ви ще хотіли про блокаду польську сказати.
Ну, ви знаєте, в цій історії дуже багато всього, дуже багато всього, але якщо тезово, це замальовка майбутнього.
Ви поки що говоріть, якщо що, я вас <laughs> перерву.
Дякую. Це замальовка майбутнього, як ми будемо вступати в ЄС, коли, дай Боже, закінчиться війна, і ми почнемо всі ці процеси інтеграції.
Так. Угу.
А ЄС – це про гроші, про поділ ринків. І ми прекрасно розуміємо, що Україна величезна, зруйнована, бідна, буде претендувати на гроші ЄС. Тому подібні ексцеси гарантовано будуть. Друге, що треба розуміти, що Україна нічого поганого не зробила, це глядачі мають розуміти. За всі ці, скільки, 4 місяці оцих скандалів з зерном було одне, друге, ми нічого поганого не зробили, ми нічого не порушили взагалі. Там були якісь закиди, пам'ятаєте, що Зеленський згадав на Генасамблеї ООН, от він їх образив. Нічого цього не мало ніякого значення. Навіть якби Зеленський тоді не згадав польську сторону, все було б так, як воно є. Бо, на жаль, незважаючи на те, що Україна стікає кров'ю, вони собі дозволяють, це геополітичний тероризм. Це те саме, що Російська Федерація робила, коли запихувала цих мігрантів, до речі, в Польщу в тому році. Пам'ятаєте цей кошмар? А зараз вони повторюють цей трюк з Фінляндією. Це чистий геополітичний тероризм, але який міг би вирішити і мав би вирішити уряд. На міжурядовому контакті український уряд і польський, звичайно, мали б це все вирішувати, але польський уряд зараз абсолютно цинічно цього не робить, тому що це приклад ще один того, що в сучасних демократіях заради перемоги на виборах, заради своїх політичних інтересів, політики іноді готові на все. Слово «все» є в словнику, абсолютно все. І незважаючи на всю емпатію до України, зараз оця владна команда, яка відходить від справ, вона реально нічого не робить. Я закінчу тільки одним позитивом.
Угу.
Я думаю, що як тільки буде сформований новий уряд, я дуже розраховую, що за тиждень, максимум 10 днів, це питання буде закрите.
Дякую дуже вам. Мені кажуть, що на зв'язку з нами є Андрій Дещиця. Пане Андрію, чи чуєте ви нас? Бо вас не видно.
Так, чую, чую, чую.
О, прекрасно! Андрій Дещиця, дипломат, посол України в Польщі, 14-22 рік.
Да, я вас чую.
Пане Андрію, ми ще вас бачимо. Дякую дуже, що доєдналися до нашого ефіру.
Добре.
Давайте так, ви людина, яка дуже глибоко і дуже добре розуміє польську політику. З політичної точки зору, що передувало цій блокаді?
З політичної точки зору передувало те, що питання автоперевезень не було вирішене до початку широкомасштабної війни. Тобто, ну, воно затихло, ми там спробували знайти якісь варіанти, але до 24 лютого 2022 року воно не було вирішено. Воно відійшло на другий план з порядку денного українсько-польських відносин.
Угу.
Це питання не піднімалося, ну, але коли польські перевізники почали відчувати певні втрати, то вони скористалися з цієї можливості, щоб висловити свої протести. Але, власне, час проведення цих протестів, ну, викликає дуже багато питань, тому що вони почалися, власне, в той момент, коли в Польщі є певне міжвладдя. От, коли немає уряду, ніхто не може точно ними зайнятися. А по-друге, мені, ну, не зовсім не зрозуміло, чому органи місцевої влади видали дозволи на протести на автомагістралях, і де ці польські перевізники висловлюють свій протест українським перевізникам. Вони не висловлюють протест тим інституціям чи тим політикам, які приймали рішення про, ну, зміни в функціонуванні автомобільного бізнесу в Польщі чи в Європі в цілому. А вони виступають проти таких своїх колег-партнерів по бізнесу, як і польські перевізники. Тому в мене є досить багато питань до того, чи це є лише економічні вимоги, чи за тим стоять якісь, ну, скажімо так, політичні домагання, або навіть і геополітичні, чи точно безпекові якісь проблеми чи загрози для безпеки.
Ми, власне, в студії вже говорили про партію «Конфедерація», яка підтримує, по суті, цих блокувальників, так? Можете пояснити вплив її у Польщі, цієї партії?
Угу. Ну, ця партія знову отримала, скажімо так, достатню кількість голосів, щоб знову бути присутнім в парламенті. Вони навіть збільшили кількість своїх депутатів до 18 з 11 чи 12, яких вони мали. Але все одно ця партія є достатньо маргінальною. Тобто вона набрала 7% голосів, і її популярність спадала під час передвиборної кампанії, коли вони, ну, власне, висували свої передвиборчі програми і лозунги, і ці лозунги не знаходили підтримки у суспільстві. Тим не менше, ця партія достатньо активна, достатньо радикальна, достатньо, як це, голосна, вокал. І, ну, така без церемонна. І тому дозволяє собі на різного роду, подібного роду акції і підтримку таких акцій. Ну і тут слід ще пам'ятати, що в даній ситуації ця партія знаходиться в досить такому привілейованому, якщо можна так сказати, становищі, тому що прем'єр-міністр Польщі, який Матеуш Моравецький, який зараз пробує знайти своїх партнерів по коаліції новій, яку він би мав створити для того, щоб створити новий уряд, бо уряд формально знаходиться у відставці. Ну, тільки з боку партії «Конфедерація» була заява про те, що вони підуть і будуть зустрічатися, і будуть щось говорити. Вони, щоправда, їхні лідери заявляють, що вони не війдуть ніяку коаліцію, ні демократичну, ні правоцентристську пісівську коаліцію. Але, тим не менше, вони готові з прем'єр-міністром спілкуватися. Тому прем'єр-міністр чи партія «Право і справедливість», яка зараз пробує формувати новий уряд, звичайно, не хоче на них дуже сильно наїжджати, бо може, а раптом так станеться, що вони будуть їхніми партнерами по коаліції. Тому таких різких заяв з боку теперішнього уряду в сторону Конфедерації немає.
У мене ще буквально два коротких запитання, і я вас буду відпускати, так? Скажіть, будь ласка, таку історію. Новий уряд Польщі ще не сформований, але коли він буде, власне, сформований, чи вони зможуть покласти край цій блокаді, чи вистачить у них сил?
Ні. Я сподіваюся, що так. Я думаю, що це буде в інтересах також і Польщі, тому що новий уряд Польщі, який, скоріш за все, буде сформований орієнтовно десь 13 грудня, це уряд теперішніх опозиційних сил на чолі з Дональдом Туском, він мав би бути більш проєвропейським. Це не означає, що вони відкинуть ці питання, які є важливими для польських фермерів, для польських автоперевізників, і що вони не будуть звертати на них увагу. Але питання, які насправді приносять загрозу польській, проблеми, які, чи ці протести, які приносять, можуть бути загрозою для польської безпеки і приносять Польщі негативний імідж, в тому числі в Європейському Союзі, я думаю, що вони мали би бути зацікавлені, щоб їх вирішити.
Як ми можемо допомогти там полякам вирішити цю проблему, і чи можливий якийсь компроміс? Ви бачите такий можливий компроміс?
Я думаю, що нам потрібно масово звертати увагу польським політикам і діючим, і опозиційним, які прийдуть скоро до влади, на те, що ці протести в інтересах лише третьої сторони, в даному випадку це Росії, бо вони наносять шкоду Україні, наносять шкоду українській економіці, українській безпеці, так само наносить шкоду польському іміджу і польській економіці. І, звичайно, це не сприяє єдності в Європейському Союзу. Тому ми мусимо донести до тих інституцій і політиків, які приймають рішення, за велике занепокоєння тим, що це може обернутися дуже негативно проти Польщі, в тому числі, не тільки проти України. І це мають робити і ЗМІ, і активісти, і суспільство.
Дякую вам дуже. Це був Андрій Дещиця, дипломат, посол України в Польщі, 14-22 рік.
Дякую вам.
Дякую вам за включення. Гарного вечора вам. До побачення. На кінець я, напевно, кожного з вас запитаю, чи можливо якийсь компроміс в цій ситуації? З вас почну, пане Євгене.
Я гадаю, що з компромісами там складно. Там висунута низка вимог до України, частина з яких може бути виконана, але частина, яка є абсолютно завідомо нереальною, і притом ті, хто їх висували, вони дуже добре це розуміють. І тому якраз тут голого компромісу точно не буде. Тут може бути пошук компроміса, але тільки саме за модерації польського уряду і з тим, що фактично не перемовини з перевізниками, а перемовини з польським урядом. Що Україна готова піти на зустріч першому, другому, третьому, там з розумних, аргументованих вимог, а все решта неможливо, тому далі, будь ласка, приведіть їх якось до порядку, до ладу. Але буквально 30 секунд, я б хотів сказати, що взагалі на цю ситуацію варто звернути увагу трошки не так, як значною мірою ми це зараз робимо.
Угу.
От ми дуже вже зараз україноцентричні і війноцентричні, ми все бачимо через призму російського впливу, а він там є, тому що конфедерація давно під російським впливом, але ми маємо зараз чудову, просто маленьку, насправді, дуже маленьку репетицію дуже серйозних процесів, які відбуватимуться по мірі нашої євроінтеграції.
Ну, власне, про це пан Андрій говорив, так?
І нічого принципово нового тут нема. Я нагадаю, що коли, власне, наш великий друг Борис Джонсон агітував за Брекзит, за вихід Британії з Євросоюзу, то одним з ключових гасел взагалі брекситерів було польський сантехнік. От вони тоді будували, власне, свою політику на тому, що приїжджають поляки і відбирають робочі місця у британців, бо демпінгують. Так от, і це було при приєднанні всіх східноєвропейських країн до ЄС. А тепер ми просто в черзі, і ми дійсно демпінгуємо, це правда. Наші водії працюють за вчетверо меншу зарплату. Наші водії працюють не 8-годинний робочий день, а 12, а то й 16. І це теж правда. І тому, звичайно, наші перевізники пропонують зовсім інші ціни, аніж польські. І з подібного роду проблемами, тільки в зовсім іншому масштабі, ми зіткнемося по більшості галузей української економіки в процесі євроінтеграції.
Угу.
І от на цьому кейсі треба відпрацьовувати, як, власне, Де межа компромісів, з ким і як вести перемовини і так далі.
Якщо можна, попрошу тепер всіх коротко, бо у нас час закінчується.
Буду дуже коротко.
Пане Володимире, чи можливий компроміс?
Ця ситуація дуже цікава, ще з тої точки зору, про яку я говорив на початку, що нам треба навчитися працювати з державами, а не з певними політичними силами. Тому що, бачите, в Польщі зараз відбудеться зміна, зараз колишня опозиція стане владою, і ми маємо поганий приклад, коли, до прикладу, наш колега, керівник комітету з закордонних справ, пан Мережко, втрутився в дискусію між двома політичними силами на боці тодішньої влади, вже майже колишньої влади, ПІС, і тим, ну, в принципі, мені здається, задав шкоди, тому що теперішня опозиція, тодішня опозиція тепер стає владою. Тому ця ситуація, знову-таки, має нас навчити все-таки відстояти свої національні інтереси, не прив'язуватися до якогось конкретного політичного табору, тому що це демократія, це Європа, там влада міняється.
Дякую, пане Юрію.
Я скажу дуже коротко, напевно, одною тезою. Я думаю, що домовитися між собою зможе тільки бізнес, представники комерції, чиї інтереси там зачіплені, а уряди вже український і польський фактично мають цей компроміс побачити і зреалізувати.
Дякую вам і пане Андрію.
Це історія, знову ж таки, про те, що нас чекають дуже складні часи, домовлятися з усіма про все. Велика війна нас всіх навчила то, що в цьому світі є інтереси, ніяких сентиментів немає. І успіх нашої можливості домовлятися з усіма прямо залежить від того, на яких умовах ми закінчимо війну. Якщо ми будемо слабкі, нас от клювати будуть всі, абсолютно, від Польщі до Португалії. Якщо ми зможемо відбитися, захистити свій інтерес і закінчити війну на наших умовах, нас будуть поважати, а це ключове в міжнародних відносинах, і це дасть нам можливість просувати наш український інтерес. І ви бачите, як це буде не просто відгризати на кожному міліметрі площини Європейського Союзу.